Тобто головна мрія така, що будь-яка родина, будь-яка дитина, будь-яка доросла людина, потрапивши в цей простір, дізналася про Крим якомога більше із тих можливостей, ну, які ми зможемо додати. І точно знала і відчувала, який він Крим через призму культури і традиції киримли або кримських татар. І таким чином, в першу чергу, ментально повертаючи Крим в свідомість кожного українця і кожного відвідувача. І уявіть собі, яким це може бути в тому числі потужним кейсом в контексті посилення міжнародної культури дипломатії, якщо, наприклад, будь-який лідер, ну, починаючи з президента України, напевно, це абсолютно буде доречним, да? Якщо будуть доєднуватися і символічно, і практично до, власне, повернення Криму. Що я маю на увазі? Уявіть собі іменну цеглу Дональда Трампа або іменне дерево а, Еммануеля Макрона і так далі, і так далі, і так далі. Тобто, відвідуючи, да, цей простір, ти можеш ще й так символічно доєднуватися до а, повернення Криму в ментальність людини. А коли Крим буде невід'ємною частиною всередині нас, так само, як і Луганська, і Донецька область, да, і Херсонська область, да, і вся наша Україна. Коли вона стане невід'ємною частиною в твоїй свідомості і емоційної, і інформаційної прив'язці, тоді ми точно не забудемо про те, що це частина нашої землі.